Я зараз перебуваю на пляжі біля будинку Павлових. Він не є офіційно відкритим для відвідування та не внесений в список рекомендованих Одеською військовою адміністрацією. Втім, як ми можемо побачити, доступ сюди вільний, вся берегова лінія заповнена відпочивальниками. Сюди приходять як і місцеві, так і приїжджають туристи з різних куточків країни.
Одесити запрошують на оксамитовий сезон до Одеси. Море дуже тепле. Море дуже тепле. Так. Оксамитовий сезон – це вересень, це жовтень. В минулому році купалася останній раз 29 жовтня. Сподіваюся, що в цьому році так буде. Так що запрошуємо всіх до Одеси. Ви знаєте, він офіційно закритий, але я вам хочу сказати, що ми тут купаємося з вересня 23-го року, коли відкрили Золотий берег, яхту відкрили. Так, він закритий офіційно, але подивіться, скільки людей. І сподіваємося, таки йде транспортний коридор.
Цей пляж 2 роки вже як вроді як відкритий, а інші пляжі далеко, треба їхати, а тут рядом. А я з Лузановки.
Ми завжди на нього їздимо, ми тут живемо неподалеко, ну трошки за містом, але завжди сюди приїжджаємо. Ну і тому що це єдиний на зараз пляж найближчий до нас. Раніше ми відпочивали завжди в Лузанівці, трошки там, де зараз все забарикадували, але дуже класно, хоч тут клаптик відкрили, то можна хоч сюди приїхати з дітьми. Трошки лякає, але ж вже 3 роки ми були без моря, живучи на <laughs> березі моря практично, тому хоч трошечки, но хочеться далеко їхати на офіційний пляж, тому навіть трошки лячно, але приходиться трошки дати радість дітям. Были живые, бегали в прошлый раз.
Маленькие вот такие.
Мертвий чи живий?
Наверное, мертвый.
Да живой он двигался. Може мне?
Може, водорослі приросли до нього. Ми його звільнили від водоростей, а тепер відпусти його, щоб він поплив. Давай, біжи в водичку, відпусти. Подалі зайди. Все, відпускай.
Як ми можемо побачити, вся берегова лінія вкрита ось такими зеленими водоростями. Втім, людям це не заважає заходити у воду. І також можемо бачити, що до берега тут прибиває медуз.
Тому що тут вдобно. Да.
А чим?
Ну як чим? Купатися нормально, не спускатися, не подиматися.
А на інших пляжах незручно?
Я не знаю. В Аркадії теж хорошо, а Лузановка закрита теж хорошо, но закрита Лузановка. Що Труханов не відкриває? Тут можна, а 100 метрів Лузановка, що там нельзя відкрити?
Я живу недалеко здесь, и мне это удобно. Да, была раньше Лузановка, теперь Лузановка закрыта. Значит, ездим сюда на трамвайчике. Да, это удобно. Мы знаем официально, что он не открыт. Все пляжи, которые опубликованы в Телеграме, открыты, названы. Наш пляж не открыт. Но мы почему-то думаем, что море проверено, людей здесь много. И не боимся купаться, не боимся. Здесь удобно.
Також на цьому пляжі можна скористуватися усіма послугами. Наприклад, взяти в оренду такий шезлонг коштуватиме 200 гривень. Ще 200 попросять за парасольку і пляжний столик, який позаду мене, ще 100 гривень за день.
Найкращий пляж Одеси.
А чим?
Всім тепле море, міленьке, воно не глибоке. Та й через те так, а в нас двоє малих хлопців. Та й через те обрали цей пляж.
А чи знаєте він, що він офіційно не відкритий, і чи не лякає вас це?
Ми не знали, що він не відкритий офіційно, якщо чесно. Тут багато людей і, ну, якби нам здавалося, що він відкритий.
Мені подобається, що можна купатися, коли хочеш. Море дуже тепле, не холодне.